І так, всім добрий ранок. На годиннику шість ранку. Я вже в полі. Культивація знову. Вчора катки були, сьогодні вже культиватор. І вчора ще на вечір поїхав бризнули, але тільки пшеницю. На кукурудзу вже не вийшов, бо вітер почав. Ро- е, Роблю тут горочка, площа. Гори п'ята, на гору третя повишена. Це предпосівна культивація. Це знову через час якась сівалка вже буде виїжджати і тоді сіяти зразу. Площа невелика, тут клин, тільки клин, то що задержить на час десь. Глибина невелика, п'ять-шість сантиметрів. І вологу достає. Це перший раз, що в мене тут вологу достає. Так то за останні два тижні то вже маловато вологи. Швидкість дев'ять кілометрів. Зараз розвернуся і далі піду. І так, тільки включаю третю повишену, і він починає одразу нявчати. Площа це трошки вже не пливла. Падалиця сімочка, берізка, є вже. Працюємо. На сьогодні ще плани закрити культивацію двадцять п'ять гектар. І потім ще побризкати на вечір небагато там. Трошки важко трактору тут. Ну не піддимлює на нічого, немає диму.
Так що такі справи, не перемикайтесь, далі ще буде. Покажу следующий кусок і ще два куска. Далі буде. І так, продовження. Це остання площа, ось п'ять гектар. Грязновата, грязна, прям грязна. Тут ще горочка, там ще на горі начальство все, директор, всі поприїжджали. І сівалка там теж стоїть. В общем, на горку четвертої, гори п'ятої. На четвертої на гору йому трошки тяжко. Даю, дав цей ручний газ, і він пішов. Не бачу смислу держати ногою. Трошки стрибає, ну як трошки. Ось остався вниз проход і все. То зараз докультивірую його. І, напевно, кидаю це відео вже випускаю і все. Вечором ще бризкать, але це вже знімати не буду. Кукурудзу бризнем вісім гектар і все. І поки шабаш. А завтра вже опять предпосівна культивація. І поки роботи нема. Поки. На гору тільки сім кілометрів іде. То я трохи пробуксовки вже. Но тут влага є. То на тих полях в мене геть каток, каток блистів уже. А тут уже і лапи налипчі, і каток, і каток трохи в болоті. Не буду далі знімати, так що дякую всім за перегляд. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. До зустрічі!